У нас не суд, а базар, Фемида, где глаза? У нас не власть, а позор, весь верховный зал.
Добрий день, друзі.
Привык всего
Мене звуть Алекс. Це моє звернення саме до вас,
ложь и беззаконие, где утром вышел купить
до свідомого народу України. Скажу відразу, що я вас всіх дуже люблю. Чесно люблю, я вас всіх дуже люблю, поважаю. Ви мені дуже дорогі побратими, посестри. Але сьогодні я буду вас трішечки, скажімо так, ругати. За що я вам скажу, значить, за що. Тобто, ще хочу сказати відразу, що я один з тих, хто ми, ну, якби контролюємо соцмережі. Свого часу, коли в інформаційний простір України, зайшли ворожі агенти, московити, скажімо так. Тобто це ще було до ольгінців, так званих, до ботів, до всіх. Ми зрозуміли, що інформаційний простір є дуже важливим для України. І нам довелося, значить, брати цю справу на себе повністю. Государство наше цим не займалось, ні при Януковичу. Тобто, ну, в соцмережах ми також розвивали свою координацію при протистояннях на Майдані. Ми розвивали проукраїнські групи, коли ви ще ні сном, ні духом цього не чули. І саме з нас почались, скажімо так, почались ті крихти правди, донесені людям, котрі зараз переросли в більш-менш таку нормальну хвилю. От. Я наблюдаю за вами. Мало за те, що я завжди в реалі, я завжди поруч зі всіма центральними подіями, котрі происходять в Києві, в Україні. Я зараз катаюсь по Україні. Мені довелося залишити свою сім'ю, свої особисті справи, і я повністю включився в цей процес вже багато-багато років.
Авторська свободу та діячем «Чесний суд» вже другий рік мандрує Країною.
Ну, як і багато з вас.
Заходи вже пройшли в Одесі, Дніпропетровську, Львові, Сумах, Запоріжжі та багатьох інших українських містах та селищах.
Я вам, значить, зараз скажу, трошечки нагадаю, от ви всі там кричите, ми там козаки, ми там вільна нація, ми там...
А 14 січня мав початися новий етап у розгляді цієї справи.
Приберіть, будь ласка, дітей від моніторів, тому що тут не буде нормативної лексики. Нема в мене вже сил розмовляти нормально з вами. От. І всі ті, хто кричать, йобаний в рот, я нев'єбений там генерал, блядь, нев'єбений казак і тому подібне, так я вам трішечки нагадаю, що таке казачество. В часи казачества, коли ми зараз знаходимося у стані війни. В часи казачества, коли козаки йшли в похід,
Куда же ты делся? Говорят, вспомни, что же трека ты пел сам. Да на фото Сани ты хотя бы
вони, значить, навіть не бухали. Ви розумієте це? Тобто, до чого я клоню, я вам зараз поясню. П'янство під час війни каралось у казаків смертю, і воно прирівнювалось до зради України, до зради своїх побратимів. Цього, ну, я вже давним-давно не праздную ніяких свят, не святкую, да, нема в мене ні Нового року. Ну, якщо трішечки розмовляти ще про мене, то можна це назвати православним джихадом.
Поднимаемся наверх, я
Так, є таке поняття. Це коли людина для себе приймає якісь догми і правила, котрі не дозволяють їй зробити крок ні вправо, ні вліво.
свою линию. За спиной будут суки порицать, но ты не теряй лица, просто гни свою линию. Где ты, парень, с тобой глазами, где душа?
Цього року, цього нового року я наблюдав, спостерігав за святами
Мимо нас жизнь, сука, превращает лаву в
в соцмережах, навкруги, і в мене волосся ставало дибки
И дай мне силы, чтобы
від кількості п'янок, від кількості, значить, праздних настроїв,
мир сломан, злом и а мной, как прежде, лишь правда движет.
котрі люди, ну, не соромились навіть, ви розумієте? Тобто, блядь, а ви мені скажіть, а що ви празднуєте? А? Тобто ви, може, перемогли вже в війні, чи у вас кожен день не гинуть ваші люди? А що ви святкуєте взагалі? Я хочу це зрозуміти. Тобто, розумієте, ви схожі на півнів на гусячих шиях, на самодурів, котрих їбуть, вибачте, в жопу, під хвіст, блядь, в рота. Отакенними, блядь, обрізаними хуями, блядь. А ви кричите, ми вільна нація. Звісно, було зроблено дуже багато. Дуже і дуже багато було зроблено за цей час, за ці роки. Звісно, ну, це колосальний труд. Але те, що я зараз бачу, Нема ніякої, значить, нема ніякого результату. Тобто, дивіться, вас по всій країні, я моніторю всю країну. Тобто, я являюсь координатором Майдану, одним із лідерів УПА, ну це ви вже знаєте з моїх попередніх відео. Я моніторю всю країну. Тобто, в мене є зв'язок, в мене є побратими, котрі роблять те саме. І всі ми дуже розпорошені, розумієте? Тобто, ну, є російською мовою така річ, такий вислів, як «розділяй і властвуй», розділюй і володій. Там, чи прав. От. І, ну, я хуюваю. Я хуюваю з вас, тобто, ти козак чи ти не козак. Ти це робиш для того, щоб похвастатись перед своєю дружиною, тіліпаючи там за тічку, блядь, і кажучи, дивись, блядь, Клара, блядь, ніхуя собі я сьогодні там это, навоював там это, блядь. От ми пройшли марш ходою там, блядь, по Києву, блядь, да в жопу засуньте собі свої марші, блядь, придурки нахуй. Да той би Бандера, він перевернувся би у гробу, якщо побачив, що ви робите, блядь. Я вам зроблю, хочу обрисувати деяку ситуацію. А так я на емоціях зараз, блядь. Я вже не можу бути спокійним від того, що ви робите, ідіоти, блядь. Розумієш? Хочу нагадати вам, ну, поставити, блядь, конкретний от такий от, блядь, приклад. Припустіть, що ви сидите в себе дома, блядь. Заходять до вашої хати, ви кажете, в Україна це наша хата. Заходять до вашої хати, значить, бандюки, блядь, зламують ваші двері, заходять уже всередину, кажуть, ми тут хазяїва. Це я кажу не тільки про Донбас, ми знаходимося зараз в окупації. І вони кажуть, значить, от ми тут уже будемо теж хазяїва, блядь, а ви сидите на кухні, дивитесь в прихожій, блядь, у вітальні, блядь, у вас уже вашого сина їдять, блядь, ваших дітей. Вашу жінку гвалтують в залі. Хтось там намагається вже ваші заначки, блядь, рити в вашому залі, блядь, шукає ваші гроші, виймає їх. А ви сидите на кухні і кажете, я, блядь, сильний народ, я сильний, блядь, хазяїн. Помста ще буде, блядь, і дивитесь уже на це все. І телефонуєте своїм сусідам і кажете, о, збираємось, все, блядь. Це ви б так робили б, так би, ну, які ваші дії були? Да ви б встали б відразу, блядь, і змочили б цих, блядь, уродів. Розумієте, а ви зараз сидите і граєтесь, то якісь конгреси, блядь, то в якісь, блядь, націоналістичні, блядь, У мене вже нема слів. Тобто, ну я буду таким, як є зараз на емоціях. Я думаю, я попередив вас, що я вас, побратими, дуже поважаю, а вони вже перегнули палицю, розумієте? Ви кажете, що це ваша хата, кожен день вам коштує людських життів. Це не тільки ті життя, котрі побратими помирають на фронті. Це життя, котрі помирають ваші пенсіонери, блядь, від голодухи, блядь, тому що вони не можуть собі купити нормальних ліків, блядь. Навіть ви не можете нормально лікуватись від ран, блядь, дебіли. В кого ви граєтесь? Козаків-розбійників, блядь? Чи в кого? Які ви козаки, блядь? Козаки, що робили, вони йшли в центр, блядь, і будували січ собі, на якій не було ні жінок, ніякого бухла, вони вирішували наразі питання, котрі повстали. Розумієш? А ти сидиш і хвастаєшся дома перед своєю дружиною, вихваляєшся, який ти бравий козаче, блядь. Що ти там робиш в себе дома? Я вам хочу навести ще приклад. Ви кажете, от треба організовуватись, ми організовуємося, да. Ми там да за 5 років у вас уже чудова, прекрасна база, щоб зробити все, що ви хочете в цій країні. Але ж ви цього не робите. Розумієш? Тобто ви, я хочу ще один приклад навести. У вас тут, припустимо, є в мене конкретний приклад, знав я одну жіночку чудову. Це була жіночка самих чесних правил. Вона була дуже благонадійна, вона дуже там, якби, ну, дуже добра жіночка, да? І вона все життя там збирала собі на шубу, купила якусь собі шубу, красиву дуже, але вона її навіть не одівала. Тобто вона, ця шуба, ці шапки і норки, вони висіли в неї в шафі. І ця жіночка, прийшов їй час помирати. Вона вже хворіла, вона вже не вставала. І вона зрозуміла, що ці шуби, якби це хутро, ці шапки, вони... Ну, ви розумієте, вона вже помирала. Тобто вона перед смертю, вона що зробила? Вона надягла цю шубу на себе, ці шапки дві відразу. О, котрі вона назбирала собі, купила. І вона так в них і померла, лежачи дома на дивані, вона ніколи в житті цими шапками і шубами не користувалась. Розумієте, вона їх оділа тільки на смертному одрі, блядь. Хоча вони в неї висіли в шкафу вже давним-давно, пів її життя. Так і ви робите, козли, блядь. У вас уже все є, у вас є зброя, блядь. У вас є організація. Чого ви чекаєте? Ви хочете, у вас є патріотичні всякі Патриотические движения. Чего вы хотите, блядь? То есть ви хочете так само перед смертю, блядь, перед розривом України надіти ці собі прапори на голови, блядь, і поздихати з ними? Да кому воно треба? А чим ви допоможете? Може, вже пора користуватись цими поняттями? Вибори, кажуть. У нас буде вибори, значить, у мене інформація, що ви розумієте, там... Пам'ятаєте, може, такий був вислів «російська весна», «руська весна». От. Я вам відразу скажу, ніхто з тих кандидатів, хто зараз балотується в президенти, ніхто з тих людей, хто стоїть за ними. Тобто ці всі люди, вони, котрі балотуються в президенти, це ляльки. Нашою страною реально правлять вори в законі. Привіт. Правлять сірі кардинали з мільярдами грошей. Ви їх навіть не бачите по телевізору, ви їх не бачите в соцмережах. Вони все бачать і чують чудово. І всі ці кандидати, це просто їх маріонетки. Тобто потрібно міняти саму систему. І міняти кардинально. Неважливо, ви розумієте, у нас продажні бюлетні, продажний ЦВК, він ще з часів Кучми. З часів Кучми це продажність виборчих комісій, це блядство, ця сітка, ця мережа, вона розгалужена по всій Україні. Ви думаєте, ви зробите той вибір, котрий ви хочете на цих виборах? Та ця ж система вже вкоренилась, блядь, во всю Україну. На що ви надієтесь? Ви що, телепні? Чого ви чекаєте виборів? Прийшла банда в вашу хату, ви кричите, я в тебе зараз вб'ю. Банда каже, стоп, стоп, от у нас вибори будуть такого-то числа. От ти можеш прийти, блядь, поки я гвалтую твою жінку, ти можеш прийти такого-то числа і тільки тоді мене поміняти. І ви такі, ну да, ну будемо чекати виборів, ну це ж так сказали. Так от радянська весна, руська весна. Це в мене є інформація, що це 95% вона відбудеться саме на цих виборах. Тобто розірвуть країну кандидати, проплачені їх люди. І зроблять винними ж вас, розумієте? Тобто зараз хватає багато тітушок, багато проплачених підорасів, котрі шифруються під українців. Повірте, в них хватить сили зробити це. Зробити це навіть не дивлячись на вас, що ви там будете, на що ви сподіваєтесь, ви там будете бунтувати, коли вже у вас ноги будуть холодні, чи що, блядь? Я не розумію.
Ви нагадуєте мені півні, от ви були колись у курятнику, коли когось заходиш в курятнику, там куриця бігає, бум, з ноги, значить, все, блядь, вона полетіла, курятник кудахтає, все, блядь. О, ми вільні кури, ми вільні півні, блядь, да ви чмирі, блядь, їбать, а не півні, нахуй, розумієш, я вже задобався дивитися, як вас мусора пиздять по всім телеканалам, блядь, хто там казино хлопа його відпиздили, того посадили, блядь, це ви вільна нація, чи що? Чи ви не можете зібратися, кучка в 5 нещасних, блядь, патріотів бігає, получає, блядь, пизди якихось, і ви, блядь, вільна нація, нахуй. Вам не можна сидіти по кожному городу. Вам треба збирати всім разом в центрі, в столиці, котру столиця у вас окупована ідіотами, блядь, засрана. Ви кажете, у вас краща столиця, я дивлюся по телеканалах, в нас краща столиця, блядь, в цілому світі, блядь, да ви хоч сміття там заставте когось винести в цій столиці, блядь, ви розумієте, що таке система, блядь. Ви самодури. Заходиш в Київ, заїжджаєш, насрано, блядь, гівно, блядь, тече по стінках, ідеш по вулиці, таке ощущення, що негритянське гетто таке, блядь, враження, блядь. Ну, це у вас мер такий йобаний, блядь. Ви не знаєте, скільки піздять комунальники, блядь, мільйонів гривень ваших податків кожен день їхні машини навіть не приїжджають збирати ваш бруд і сміття ваше, блядь. І ви продовжуєте їм платити, блядь, податки, нахуй. Це на голову вже не налазить. Ви для себе вирішили, що це злочинці, блядь, це так і є, що це злочинці захватили владу, блядь. Так якого хуя ви їм податки навіть платите, блядь, цим злочинцям, блядь. Це те саме, я ж кажу, зайшло, блядь, якесь чмо на вашу хату, їбе вашу жінку, блядь, пиздить ваше дитя, блядь. А ви йому ще гроші відстягуєте кожен день, блядь, їбать, зі свого карману, на котрих він собі там кокаїни, марихуани накупляє, обдовдається, блядь, поїде якогось простого громадянина замочить, блядь, він навіть не сяде, блядь, і це ви все розумієте. До ментів звертаюсь, є серед мусорів, бля, нормальні менти, нормальні люди, котрі, блядь, вони мені дзвонять, кажуть, ти знаєш, я вже не знаю, що робити, мене ця система ламає, блядь, я не можу, я хочу захищати громадян. Замість цього мене змушують то-то, то-то робити, допоможи, як мені, каже, не зірватися на край, блядь, взагалі. Отака у вас зараз, блядь, вільна нація, відкрийте очі, люди, блядь. Я завжди казав і кажу, треба збиратися в Києві біля стели.
Там, де був вход, там і вихід. Без зборів біля стели, на Хрещатику, без Майдану, без побудови там Січі, в котру не може, не буде, не вхож ніхто з лівих, блядь, тільки свої. Ви нічого не зробите. Розумієте? Нічого у вас не вийде, блядь, вас розпорошили. Ви по кожному городу, по кожному місту, я чую, тільки того посадили, того рятуйте, того все, вас розпорошили, ви не зможете так зробити, вас розорвали по всіх містах, блядь. Ви вже з ног збилися, ви днями, ночами бігаєте, когось там спасаєте, рятуєте, блядь. Але у вас не вистачить на це сил, тому що треба буряти саму систему. Одного ще читаю, брате, я тебе дуже поважаю, але читаю такий, значить, пост. От я пішов, значить, ЦВК, зареєстрував свою кандидатуру, вніс там щось 2,5 гривні, блядь. І будемо починати ламати систему цим, блядь. Да жопу тобі хуя собі сламай, блядь, цим, придурок, блядь. Я тебе дуже, братику, поважаю. Вибач мене за такі слова, але так воно і є. Розумієш, не треба починати ламати систему. Ми її вже почали замість вас ламати 5 років назад. Цей бардак, блядь, почали ковиряти. Треба завершити свою справу просто, люди. Прокиньтесь. Які свята, які дні народження, ви всі бухаєте гаю. Кожен день нам коштує людських життів, ви це розумієте чи ні? Кожен день помирають люди, помирають прямо і косвенно. Мруть ваші бабці з такими пенсіями. Це свинство ви ніяк не остановите, окрім того, щоб зібратись в Києві. От нема біля кого збиратись, бля. Збирайтесь біля мене, збирайте, у вас куча побратимів, рядом з котрими ви можете статися. Я вирішіть між собою, коли ви хочете збиратись в тому Києві. Я буду поруч з вами, я ніколи не ховався за спинами, я буду поруч, ми познайомимось з вами в реалі. Хоча багато людей мене вже знає в реалі за ці роки. Ці побратими теж стануть разом. Давайте, збирайтесь всі разом. У нас нема президента, за кого голосувати. Потрібен не президент, потрібен орган. Потрібна структура з вас, патріотів, воїнів АТО, активістів, волонтерів, котрі вже зарекомендували себе роками. Потрібна структура, котра буде контролювати все це блядство і котра його скоренить, блядь. І ця структура повинна зібратись разом. Не треба нам ті там, що ми там з тією армією, ми з тією армією. Нормальні люди є у всіх структурах, у всіх сферах життя. Все, що треба, це просто всім нормальним людям. Ми знаємо один одного. Просто треба всім нормальним людям Зібратись одне біля одного під стелею. І це робити потрібно було ще вчора, блядь. Я вам скільки вже кажу, вчора, позавчора. Це не треба чекати, блядь, з моря погоди, ви це розумієте. Ви не зможете так зробити, щоб, блядь, по місцях оце все подолати. Не можна це. Це все треба робити централізовано. Центр, столиця України в нас в Києві. Саме в Києві засіли сепари, котрі понатягували на себе вишиванки. Він, блядь, мер Києва, сука. Гори мусора в тебе валяються, придурок, блядь, який ти мер. Нема в мене слів, блядь. Отже, людочки, збирайтесь разом, вирішуйте, я за вами спостерігаю у всіх соцмережах. У мене є свій центр логістики, є свої аналітики, ми за вами спостерігаємо. Як тільки ви визначитесь з датою, на котру будете спроможність зібратись в Києві, в Києві буду і я. Що там робити і як там робити, ви це вже підсвідомо для себе знаєте. Все, що залишилось, це вам зібратись разом, а не чекати, поки будете подмирати, натягнути на себе всі ці патріотичні шубки і в них, блядь, красиво, сука, померти. Нема вже в мене, брати, вас слів. Я вас дуже люблю, дуже поважаю. Братики, окрім вас, в мене нікого нема, народ України, окрім тебе, в мене нема більше батьківщини, окрім України цієї. Я за неї вмирав і буду вмирати скільки, стільки буде потрібно. Але піднімайте свої жопки, брати та сестри, та щось думайте. Збирайтесь в центрі Києва. Більшого рішення для вас, повірте, просто не може бути. Не може бути. Оце, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні сказати. На все добре, брати та сестри. Я вас дуже люблю та поважаю. Вірю в вас. Вірю в вас, рідні, як ніколи ні в кого не вірив. На все добре, люди. До нових зустрічей. З вами був Алекс Шліхт.